Всім привіт! Мене звати Ніна Паращич, і я є власницею агенції нерухомості MY RIELTOR, яка працює в місті Ужгород та в місті Мукачево. Не знаю, не так часто виступаю, але чомусь у своїх промовах майже ніколи не говорю про нерухомість. Тому що це вже частина роботи, так? І кого буде цікавити, тоді вже там дзвоните, телефонуєте, зустрічаємося, і я вам розкажу. А зараз мені хочеться поділитися більше, розказати вам про цей шлях, який я пройшла. І хочу сказати, що багато, напевно, людей, тому що можу сказати, що десь я успішна вже жінка, бачу, що поєднує дуже багато рис, ну, там, да, багатьох людей. 5 років я в нерухомості. За 5 років, скажімо так, все, що я маю сьогодні, я ніколи би, я лише мріяла про те, що, можливо, в житті я би хотіла таке мати. І моя віра все моє життя була така велика, що я не знала, яким чином воно все буде. Я не знала, як воно все в моєму житті буде відбуватися, але я весь час просто вірила. Є багато людей, ну, є мої дівчатка, які знають, коли я там пішла на якісь тренінги, слухала, там читала, я їм щось розказувала, то вони мені крутили пальцем у виска і кажуть: господи, Ніна, ти там свій всесвіт, щось дурниці якісь. А я просто йшла, вчилася і рухалася далі. Сьогодні, коли я вже досягла певних висот, да, там, я скажу, там їжджу на гарній машині, я собі купила квартиру, я там вже маю декілька квартир на етапі будівництва. Тобто, і це все я досягла сама. І ці люди, які бачать, що все, що я колись сказала, і думали, що я така або живу в своїх рожевих окулярах, вони зараз біля мене. І, я кажу, десь надихаються і йдуть разом зі мною. А я від цього дуже щаслива, що вони мене... Ну, тоді в них не було причин мене чути, да? Бо я нічого не мала, собі жила собі своїм життям та й живу. А зараз, коли ти вже починаєш чогось досягати, і вони розуміють, що вони теж так хочуть, вони йдуть за тобою. І я цьому дуже пишаюся тим, що маю можливість хоч трошечки міняти життя людей на краще. Але так було не все. 17 років я пішла працювати, і весь час я мріяла знайти ту роботу, від якої я буду кайфувати. Я поміняла, щоб ви розуміли, за 18 років 13 робіт. Я любила кожну свою роботу, я віддавалася на ній по максимуму. У мене було прекрасне відношення з керівництвом, але на кожній роботі я досягала того моменту, де я розуміла, все, я не маю куди рости, я не маю куди рухатися, розвиватися. І я всім своїм керівникам дякувала за те, що вони в мене вклали, і просила відпустити, бо я хочу рухатися далі. Завжди всі мої керівники казали, що ти вертайся, і ми в будь-який момент тебе приймемо назад.
Моя мама, коли чула черговий раз, що я змінюю місце роботи, то вона казала, що на наступну тебе вже не візьмуть, бо твоя трудова книжка настільки списана, що любий власник, який відкриє, він не захоче мати таку людину в себе в команді. Бо він розуміє, що сьогодні в тебе вклали, а завтра тебе вже немає. Але я рухалася далі, тому що там десь всередині я знала і вірила, що мене чекає щось велике і щось хороше. Розкажу ще за один період в своєму житті. Я працювала директором, починала я взагалі з продавця, з касира, дійшла до директора магазину і мала дуже хорошу зарплату, про яку я навіть не боялася озвучувати взагалі своїм знайомим, бо це була величезна зарплата. І знову у мене оцей псих в голові, я розумію, що я хочу ще більше, достойна більшого, і я пишу заяву на звільнення і йду в мережевий маркетинг. Через місяць я дізнаюся, що я вагітна. Для мене, звісно, це був шок, бо ви розумієте, да, що піти з такої роботи в декрет, це... І я розуміла, що ця вагітність все рівно не дасть мені можливість розвиватися в цьому новому бізнесі так, як я цього хотіла. Я завагітніла, були різні, родила свою прекрасну донечку, були різні часи, і були такі, де ти не можеш собі дозволити не те, що то, чого ти хочеш. От зараз сидить моя мама. І був той період, коли я сказала: Галка, ти маєш якусь туш, якою ти не користуєшся, бо я не маю користуватися чим на хрест. Було і таке в житті. Я зайнялася продажем колготок. Я не знаю, можливо, хтось мене бачив, хто з Ужгорода на Краснодонці був такий червоний матізик при вході. Він стояв так з багажника, я продавала колготки, всіх дівчат закликала, давайте, давайте, бо мені потрібно було якось рухатися по життю, а не було за що жити. Я ходила в той час, ну там між кормліннями дитини бігала такі великі пакети БОС, пакувала туди колготи і ходила по всіх державних установах і продавала і пропонувала ці колготи. І в багатьох дотепер в мене записано Ніна колготи, і тут ріелтор, в мене пише, що ви колготи, знаєте. І був такий період в житті, і я йому теж за це вдячна, тому що ту кількість знайомих, яких я набрала по всьому місту, це просто момент зарплати, мені всі дзвонять: Ніна, до нас! Я з кульками ходжу, бігаю зад вперед. І тут я пам'ятаю, обласна лікарня, я йду з цими двома пакетами БОС, іде на зустріч моя мама, бачить мене, і в неї починають текти просто сльози. Тому що кожна мама хоче бачити, тим більше дитину, яка була директором і неоднократно, і займала там, мала гарну посаду, зарплату, і тут вона йде з двома пакетами, коли цигани носили речі, і тут вона йде, вона починає плакати, і я розумію, що їй там всередині болить. Але навіть на тих колготах за тих пару годин в день я заробляла більше, чим, не як тоді директором, але чим людина, яка могла робила зранку до вечора. Да.
Яка мамочка, ну це тимчасово, все буде добре. Ну і вона махала рукою і йшла, бо не розуміла, як це все може бути. І тут, 5 років назад, в моєму житті з'являється нерухомість. І це теж багато тренінгів, багато навчання, і я приходжу сюди просто з нуля. І я прошу Бога про одне, що допоможи. Ну, я все його просила, все своє життя я просила знайти себе, бо, ну, не знаю, от шукала, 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 шукала. І я його попросила, я кажу: Боже, що я тобі готова, не тобі готова, а я готова віддати 10% від свого доходу на благодійність. Кожен раз, але просто допоможи, щоб я вже нарешті себе реалізувала. І тут почалося все саме красиве, все саме гарне і саме, ну, таке, не знаю, неймовірне в моєму житті. Тому що я почала рости і за свого, наприклад, напевно, ставлення по життю, за ті рожеві окуляри. Ну, навіть мені казали, що Боже, ні, ну як то можна всіх любити? Ну от як то можна всіх любити? Що думаєш, тебе всі люблять? Я кажу, а мене можна всіх не любити, але якщо в тебе от всередині це все переповнює, ну я не можу вам це передати. Ти хочеш це нести, дарити, Боже, яка ти гарна, яка в тебе, Боже, що таке, як можна всім робити компліменти, яка мені подобається. Це не те, що я льщу, а мені хочеться цій людині сказати приємне слово. І, напевно, от оця вся моя робота, всі ці 13 робіт, 18 років дали мені то оточення, що коли я стала ріелтором, я заявила про це в соцмережах, просто посипалися купа дзвінків, купа людей, які продай квартиру, хочу з тобою купити, хочу то, хочу все. І це сарафанне радіо пішло такими шаленими темпами, що я, яка мусила вже набирати команду, набирати людей, з якими я зможу це, скажімо, робити людей щасливими. І хочу, напевно, ще такий сказати стереотип, що дуже багато говорять, що з рідними, з близькими людьми не можна будувати бізнес. Я молю Бога і дуже дякую йому за те, що в моїй команді є майже всі мої рідні люди. Це там кума з 30 років, мій офіс-менеджер, це моя шофериня, ще одна шофериня, там чоловік, і такі близькі друзі, і ми з ними робимо разом цей бізнес. Тому що, скажу так, що, скоріше за все, що в нас просто однакові цінності і гроші в нас не на першому місці. Ми завжди домовимося, поділимося, щоб все було гарно, конкретно. І я щаслива, що в мене саме така команда, тому що вона є моїм тилом, є моїм підтримкою, моїм натхненням. Що ще хочу вам сказати? Хочу сказати, от, якщо ми говоримо про рожеві, бо я тут собі писала, бо мене все як несе, то несе, і я тут можу розказувати і розказувати. Хочу вам сказати, для тих, хто ще себе не знайшов.
Ніколи не пізно. І ви просто маєте настільки вірити в те, що ви себе знайдете, не зраджувати собі, не зраджувати своїм бажанням і своїм ідеям. Ви маєте шукати себе і нікого не слухати, просто рухатися вперед і в це вірити. І повірте, коли ваша віра сильніша за все, вам просто всесвіт це все посилає. І ну, це от я явний приклад того. Я ще вам розкажу такий один прикол. Колись я, коли була ще дуже маленькою, оця рабиня Ізаура був такий серіал, да, всі ми маємо знати. І я все казала, що мама, мама, я як виросту, у мене будуть люди, які мені там будуть допомагати, виховувати. Мама, да, да. Ну і коли приходили гості, вона все: "Ніночка, Ніночка, а що там розкажи, хто там в тебе має бути?" І я оце все розказувала, що мають бути люди, які допомагають. Коли я вийшла на певний рівень, і є те, чого я страшенно не люблю робити. Я просто не то, що ну, не можу я це робити, і воно мені, я роблю цілий день це, і мені портить настрій, я собою не задоволена і все інше. Це прибирання в квартирі. Ну не люблю я це. І коли мені сказали, що а що ти, тебе є можливість собі наняти людину? Я кажу, ну взагалі то я не знаю, це ж витрати лишні, ну ти так, а чого ти собі не наймеш? Ти за цей час зробиш стільки корисного далі, ти будеш робити, і я собі приймаю рішення 3 роки назад, що я беру, я їх називаю своїх попелюшок, які мені просто допомагають по биту. І коли в мене настає субота, яка я щаслива людина. Тому що я або працюю, або відпочиваю. І те, і те люблю настільки, що я вам не можу передати. І, напевно, вміння делегувати тих речей, які тебе знесилюють, які тебе, не знаю, які тобі просто важко даються, не робіть то, чого ви не хочете. Чесно, не робіть. Якщо ви розумієте, що воно у вас забирає ту енергію, делегуйте. Знайдіть ту людину, яка буде вам робити це за невеличкі кошти, але делегуйте і потратьте свій час на те, що вам дійсно принесе максимальну користь. І я можу сказати, що це одне з найкращих моїх рішень в житті, тому що я кажу, що я дуже люблю. Я як в четвер приходжу додому, у мене цей запах у цій квартирі, я ходжу всі в хаті, мене люблять четвер. В хаті ідеальна чистота. Але тут про те ще про вміння просто делегувати і тратити свій час і свою енергію туди, куди ви любите. Чекайте, мушу підглядати. Не бійтеся ризикувати. Якщо переможеш, будеш щасливіше. Якщо програєш, буде мудріше. Вікторія говорила. І ризик – це дійсно те, що нас веде до успіху. Нема успішних людей, які не ризикують. Просто, мені здається, їх не буває. І коли я починала свій старт нерухомості, я прийшла в один такий дворик, шукала офіс, подивилася, який гарний дворик. Як би я хотіла тут мати офіс. Я дізналася ціну офісу і зрозуміла, що Який там офіс? Пішла далі. І пішла собі далі. Знайшла маленький на 10 чи 12 квадратиків, мансарда, четвертий поверх, ось такий був наш перший офіс. І через рік чи через півтора кума в команді, каже, так, ми хочемо на нормальний якийсь офіс, давай. Я кажу, Галка, це такі витрати, треба нам офіс. І я заходжу в цей дворик, про який я мріяла. Тоді вже в мене був інший рівень. Я заходжу, питаюся, і є на першому поверсі, практично саме козирне приміщення зі всіх тих трьох поверхів. І я розумію, що дорого, страшно, але я спробую. І я беру цей офіс, я його відкриваю, у нас було гарне відкриття. А зараз пройшло 2 роки, і я хочу сказати, що я зараз маю ідею збільшити свій офіс у 3 рази. Тобто це у нас було 40 квадратів, то зараз я вже шукаю приміщення 100 і більше квадратів, і зовсім інший інтер'єр, і страшно, дуже страшно, величезні витрати. Але я розумію, що досягти я можу тільки тоді, коли я ризикну, тому що чим більше ми йдемо в ці страхи, тим більше ми реально досягаємо. Коли я думала про свого першого офіс-менеджера, це моя Вікторія, я їй запропонувала, вона каже: Ніна, ти будеш мати можливість платити зарплату. <laughs> Я кажу, Віка каже, так я не знаю, ну спробуємо. Я не знаю, як це буде офіс-менеджер нерухомості, бо ніби в нас тут в агентстві такого немає. Але я кажу, ну давай спробуємо, я хочу. Віка перший місяць, ні, я, якщо в тебе нічого не вийде, я піду і все. Я кажу, добре. На сьогодні в мене 3 офіс-менеджери, буде іще. І, говорячи про ризики, просто не бійтеся. І хочу ще сказати дійсно за команду, тому що команда це той твій фундамент. Чи це, навіть я всім говорю, знаєте, я може фундамент, ні, команда це фундамент, і ми разом будуємо стіни і будуємо свій будиночок. У мене лого таке у формі будиночку і сердечком. І я кажу, ми вибудуємо найкращий будинок в місті Ужгороді, не тільки в місті Ужгороді, бо я працюю в Мукачеві, я збираю розширяти свою команду, можливо, колись вийду на ринок України, що теж дуже хочу. Але розуміючи, що без надійного тила, який в тебе вірить, в якому віриш ти, бо довіра в бізнесі – це дуже-дуже важливо. І мені по життю, Божечко дуже допомагає. Чесно, я кажу, я говорю, що я щаслива людина, тому що в мене немає людей, які десь підводять. Ну, є людина, яка пішла з нерухомості, але це, я рахую, не мені, вона зробила гірше собі, але це ж таке, вона пішла на себе працювати. Але я знаю, що поруч зі мною є ті люди, з якими просто в Крим, в Рим і в мідні труби. Тому дійсно будуйте команду. Мені здається, не бійтеся брати в неї своїх рідних людей, яким довіряєте. І ви будете досягати великих успіхів. Ще я хочу поділитися з вами, мені вже в формі все попересихало. Ой! В мене є.
І ще для тих, хто шукає, і для тих, хто робить, для тих, хто працює. Робіть так, якщо ви не любите свою роботу, звільняйтеся. Я вас просто прошу, звільняйтеся і вірте в те, що ви знайдете краще. Якщо ви приймаєте свою роботу і любите її, то просто робіть її по максимуму, викладайтеся на ній по максимуму, як тільки можна. Тому що коли ти заходиш в будь-який магазин чи будь-яку організацію, ну не організацію, не про державні структури ми говоримо, а більш про приватні, ти зразу, ну я особисто зразу відчуваю, чи мене обслуговує продавець чи власник. Моментально. Тому що от власники своїх бізнесів, вони викладаються вони просто готові розступитися перед клієнтом. Кожен клієнт – це її. Продавці, на жаль, не так. Але є багато дійсно хороших людей, які викладаються, і ці люди, звісно, по життю йдуть вище. Тому що я один раз, приходячи в Зіну, там працював один хлопець, коли я заходила, і в мене просто зразу моментально піднімався настрій, коли я його бачила. І дві каси, до нього черга, а друга пуста, розумієте? І ті кажуть, ідіть, ні, ми сюди, ми сюди. Тобто кожен хотів черпанути від нього цю порцію позитива. І я йому підходжу і кажу, в мене до вас одна пропозиція, чи можемо ми зустрітися і обговорити? І я йому пропоную йти до себе в агентство. Він, я так пам'ятаю цю нашу розмову, ми всі двоє окрильоні, такі всі, все порвемо. Він десь третя людина, яку я запросила в агенцію, він зараз працює зі мною. І просто хочу сказати, що якщо ви десь там працюєте, просто любіть свою роботу, викладайтеся, і вас не може бути, щоб вас не помітили. До вас прийдуть і вас заберуть у краще місце, у тепліше, де буде набагато вам краще. І ще хочу вам поділитися двома такими моментами. Я пару місяців, ні, ну взагалі я дуже давно, ще теж тут багато нас, напевно, моїх колег майбутніх, я вивчаю кармологію. І 5 років назад я там підписалась на одну людину, почала дещо практикувати. А тепер я вже пішла на курс, вчуся там, можливо, хтось знає, Марина Хмеловська, є такий кармолог в Україні. І я не знаю, чи моя ціль в цій кармології не заробіток. У мене є де заробляти і де розвивати. А це я розумію, що це для душі. І мені хочеться просто максимально впливати, не впливати може, а допомагати тим людям, які цього потребують. Тому що у нас є стільки знань, ми просто банально не знаємо, як, що робити для того, щоб стати успішнішим і щасливішим. І є декілька практик, які я роблю вже багато років, і я хочу з вами всіма з ними поділитися. І переконана, що вони вам десь по житті допоможуть. А одну практику, є багато, але розкажу про дві. Одна практика – це коли я просинаюся зранку, я Завжди дякую Богу за те, що я маю. Вплоть до того, за те, що я бачу, за те, що я чую, за те, що я ходжу, за те, що я живу в гарній квартирі, що в мене робить котел, що в мене, я не знаю, здорові дітки, здорові батьки. Тобто от все, що вам влізе в голову, от просто. Але ви собі навіть не уявляєте, скільки в кожного з вас є моментів, за які ви можете бути вдячні. Їх може бути тисячі, якщо ви розберете це все на крупиночки. І я дякую за все те, що я маю, а потім в кінці можу навіть подякувати за те, що я ще не маю, але хочу. І тим самим подаю у всесвіт цей сигнал, щоб воно прийшло до мене. Це в мене в команді багато хто так робить, бо все, що я вчу, я передаю в команду, і ми таке кажуть, десь всі там, да, діє, Ніна, діє. Це от такий один інструмент. Я дійсно кажу, що ви навіть коли зранку проснетеся і подякуєте за все, ви відчуєте, наскільки ви щасливіша людина. Що дійсно, тому що є люди, які не бачать, є, які не чують, є, які не ходять, є, тобто, і ви зрозумієте, наскільки ви щасливі. А другий момент, це вже як інструмент з кармології, є такі присвяти. Не знаю, чи хтось чули, да, що от є карма, є зерна, і ми їх сіємо. І ці присвяти, це, от уявіть собі, ви рано, ви проснулися. Ви можете подякувати Божечку за те, що ви проснулися? Можете. Ви, там, я не знаю, ви встали, смачно поїли, приготували собі сніданочок. Можна подякувати і за це, да? Я вам далі зараз скажу. Ви гарно одягнулися, можна подякувати за те, що ви гарно одягнулися. Що ви, я не знаю, вийшли з хати, що ви їдете на машині, це теж можна вже подякувати, бо маршрутка підійшла вчасно і ви не чекаєте її. І таких моментів за день мільйони. Але тут є один важливий момент, що коли ви дякуєте Богу за те, що ви маєте, і бажаєте, ну я вам скажу так на прикладі, щоб вам було зрозуміліше, так? Що, наприклад, от зараз ми сидимо тут, ми там п'ємо, слухаємо гарну інформацію, можливо, цікаву, корисну. І я кажу, дякую Божечку, що я знаходжуся в такому середовищі, що можу це відчути, як кажуть, кайфанути і насолодитися. І я бажаю всім людям на землі, всім людям на землі цього ж самого, щоб вони мали можливість піти на такий нетворкінг, де вони здобудуть якусь для себе корисну інформацію, де це може стати причиною їхнього нового життя, і їхнє життя зміниться, і буде ділитися до і після. І просто уявіть собі, коли ви дякуєте Божечку за себе, це теж хороша карма. А коли ви бажаєте всім людям на землі, а це 8 мільярдів, і ви кожен день сієте не просто 8 мільярдів зерен, 8 мільярдів хороших справ, а ви за день можете насіяти, я не знаю, скільки тих мільярдів, тому що за кожен крок в своєму житті ви можете зробити присвяту. За кожен. То, що поїли, попили, поїшли, там, я не знаю, залишили дівчаткам чаєві, побажати, щоб не були щедрі клієнти цьому закладу. Відповідно, карма працює так, що вам прийдуть щедрі клієнти, що до вас прийдуть ті, які захотять вам дати більше. Я просто кажу, використовуйте цю практику, тому що, ну я не знаю, як тільки я це роблю, чесно скажу, це не роблю я кожен день, тому що чогось воно десь забудеться, десь ти згадуєш, все вже робиш, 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 знов забула, робиш, робиш, знов забула, але коли ти це І ведеш собі як звичку, оце моя, напевно, така зараз мрія, вести просто як звичку. Цілий день, зранку до вечора, дякувати і робити присвяти за все, що ми маємо. І воно просто, ви собі не уявляєте, якою сторицею все до вас повернеться. Я вам всім дякую.
Скільки років ви прийшли в нерухомість?
5 років.
5 років. Скільки вам було тоді років?
36.
Ніколи, ніколи не пізно.
Так, 36 років я знайшла себе, я можу сказати, що я зараз, я повністю щаслива людина, тому що, слава Богу, є здоров'я, є сім'я, діти, коханий чоловік, батьки, є моя любов, моя робота, є моя команда, колектив, друзі. Ну, я дуже дякую дійсно Богу кожен день за все, що я маю. Це велике дійсно щастя. Але тут немає ніколи не пізно, треба все просто слухати своє серце.
Скорпіони, хто тут скорпіони?
Да, і всі кажуть, що скорпіони – це ті знаки, а я така, я не типічний скорпіон.
У мене всі скорпіони вокруг.
Всі такі типічні скорпіони зібралися.
Мама, діти, на роботі. У мене прямо вокруг мене одні скорпіони. У мене якось так склалося.
Дівчата, нам ще треба дивитися, де там місяць, асцендент, це ж дуже
Ну ясно, це дуже багато факторів впливає.
А ще прийшовши в кармологію, я розклала цю матрицю долі, і в мене в центрі стоїть шестірка.
Але це все одно кожної людини.
А це все, знаєте, це все, от ти можеш всього досягати тільки через любов. І тільки тоді до мене дійшло, я це несвідомо робила, я просто давала, віддавала, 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 віддавала. І всі кажуть, що ти там стільки то це все, на що ти там собі? А мені просто не шкода було. І напевно того от воно мені все повертається.